Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо готувати смачну і яскраву закуску до святкового столу – рулет з крабових паличок з ніжною сирною начинкою. Такий рулет готувати дуже легко, просто і швидко. Приємного всім перегляду! Для приготування тіста беремо п'ять яєць, змішуємо їх. Додаю сіль, перець за смаком. Тут у мене дві столові ложки муки і дві столові ложки крохмалю картопляну. Перемішую і висипаю до яєчної маси. Додаю чотири столові ложки сметани. І знову гарно перемішую. Додаю дві чайні ложки з гіркою зелені кропу. У мене кріп заморожений. Якщо маєте свіжий, це буде ще краще. І тут у мене сто п'ятдесят грам крабових паличок. Я потерла на ось такій буряковій терці, можна також подрібнити блендером. Висипаю до яєчної маси. Перемішуємо. Тісто у нас готове. Форму я застелила пергаментним папером. І виливаємо у форму. Розрівнюємо. Ставимо у духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів. Поки корж випікається, приготуємо намазку. Два плавлені сирки натираю на ось такій дрібній терці. А також натираємо чотири варені яйця. До цього додаємо дві столові ложки майонезу і перемішуємо. Добре перемішали і начинка готова. Корж спікся, пікся він у духовці двадцять хвилин. Витягаємо обережно і залишаємо на декілька хвилин, щоб він трошки охолов. Скручуємо ось так у трубочку.
І залишаємо до повного охолодження. Рулет охолов, розкручуємо і накладаємо начинку і рівномірно розмащуємо по цілому рулеті. І скручуємо тісненько, ось так. Тепер беремо харчову плівку, розтягуємо на довжину рулета, відрізаємо, перекладаємо на харчову плівку і ось так тепер скручуємо. Папір геть. І за кінці отак прокручуємо і ставимо рулет на дві-три години в холодильник. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!